Всім привіт! Сьогодні я вас ознайомлю з нашою ось такою моделлю сумочки. Вона м'якенька, при цьому тримає форму, така трішки мені схожа на напівмісяць. Фішка цієї сумочки ще, що неважливо, ви лівша чи правша, ви можете на будь-яку сторону переганяти ось ці бігунці у змієчки, або ж взагалі залишити їх на серединці. Давайте зазирнемо в серединку. В нас йде один спільний відділ великий, також кишенька на замочку з однієї сторони і ще кишенька виконана зі шкіри з іншої сторони. Сам відділ закривається замочком, позаду також є додаткова кишенька на замочку, вся фурнітура золотиста і додатково йде ще довгий ремінець, щоб носити сумочку, як ви ж забажаєте. Ремінець також регулюється. Дана модель сумочки представлена в п'яти кольорах.